І будемо малювати для них квіточку, так? Де вони можуть взяти пилочок і утворити мед, так? Як саме це зробити, я вам зараз покажу. Ось ви маєте бачити відео. Ой, вибачте, зараз, секунда, секундочка. Щось в мене тут ноутбук не хоче мене слухати сьогодні. Так. Ось. Ви маєте бачити зараз моє відео, так? Ой, мій екран з відео. Нам сьогодні необхідні фарби, пензлик, водичка, білий аркуш і чорна ручка чи фломастер. І я одразу попрошу вас, або батьків, якщо у вас хтось є поруч, щоб вони вам дали серветочку якусь, чи вологу, чи суху, бо ми ще сьогодні будемо малювати долонькою нашою. Ми її повністю будемо розфарбовувати, і після, щоб ми не бігали мити руки, щоб ми швидко її десь трішки стерли, а потім помили руки вже з милом. Тобто так, спочатку, тому візьміть, будь ласка, щоб у вас було чим витерти ручку. І ми будемо починати, а помийте ручки вже в кінці заняття. Даріна, питай, ручка піднята.
А чи можна буде малювати фломастерами, бо в мене немає фарб?
Фломастерами все? Ну,
Ну, ні, тільки
можеш намалювати квіточку самостійно, бо на руці фломастером вже не треба водити, добре? А бджілок дивись, як ми.
а бджіл.
Да, бджілок можна. Бджілок можна фломастером. Зараз ти все подивишся на відео і все зрозумієш. Але на долоньку фломастер не треба. Так, ми з вами починаємо. Ми всі вже готові, так? Так. Ми для початку з вами зобразимо квіточку, так, біля наших бджілок. Ми беремо нашу долоньку і беремо фарбу кольором, який вам подобається. Я беру червоний. У мене буде червона квітка. Ви можете взяти іншого кольору. Жовтого, синього, рожевого. Головне, щоб було дуже-дуже яскраво, так? Я беру червоний і просто починаю наносити на свою долоньку. Дуже обережно. У кого є рукава, будь ласка, їх закотайте, так, отак по локоть, щоб було зручно, тому що може вимазати фарба і буде не дуже гарно. Так, і повністю кожен пальчик, долоньку повністю, все-все повністю. У мене така достатньо велика долонька, я думаю, ви свої маленькі дуже швидко зафарбуєте. Так, зафарбовуємо, молодці. Угу.
Кожен пальчик великий теж, щоб був зафарбований. Бачите, в мене ось така червона-червона долонька вийшла. Так. Хто готовий, показує долоньку в камеру, щоб я побачила, що долонька вже готова. Так, бачу одну. Угу. Віка теж готова, Айла вже готова. Так, добре. Так. Зафарбовуємо. Так. Молодці. Тимур побачила. Так, розумнички. Тепер що ми робимо далі? Ми прикладаємо нашу долоньку до листочка зверху. Зверху листочка.
Пані Вікторія, у нас у Валерія є, мабуть, питаннячко, піднята рука.
Будь ласка.
В курсе, что я нарисовал таким колором, чтобы моя кожа совпала цветом и краску вообще совпадает с моей рукой?
Ого, головне, щоб на аркуші було видно, добре? Добре притискай до аркуша. Так, і притискаємо. Потім долоньку прибираємо, і у нас виходить ось такий відбиток долоньки. Далі витираємо серветочку, яку ви вже підготували. Притискаємо, і серветочку трішки витерте. Я розумію, що вся фарба звідти не з'їде, але потім в кінці уроку ви помиєте, після, вибачаюсь, уроку, ви помиєте ручку. Нічого страшного, фарба не кусюча, тому нічого страшного.
У нас така красива дівчинка під ніком Ольга Тарасенко і чомусь не малює. Сонечко, ти не готова сьогодні, так? Зникла?
<laughs> Все. Мабуть, хотіла просто подивитись, так?
Ні-ні-ні, можна дивитися, да, я просто хотіла запитати.
Запам'ятати, можливо. Дивіться, в мене відбиточок вийшов не дуже чіткий. Я далі беру фарбу, яку я використовувала, і починаю домальовувати цей відбиточок, щоб він був дуже чіткий, бачите? І пальчики, і долоньку. Якщо у вас вийшло повністю все добре, можете не чіпати. Якщо вийшло ось так, як в мене, ну, не дуже чітко, тому ми додаємо, дофарбовуємо. Відбиток наш робимо більш чіткішим, яскравішим. Так. І кожен пальчик долоньку зафарбовуємо. Щоб все було чітко, щоб було видно, що це долонька з пальчиками. Так.
Вікуся кудись пішла. Вікусь, ти куди? Да, правильно, Вероніка. Дофарбуй долоньку, щоб була чіткою. Так, ти вже зробила, да, це? Добре. Так. Тоді чекаєш всіх. Так, ну ось так має вийти. Бачите, у мене немає пробілів якихось білих. Тобто в мене долонька вся повна, зафарбована. Так. Дофарбовуємо долоньку, дороблюємо. В кого там не було фарби, може теж свою долоньку, в принципі, прикласти і обвести фломастером і всередині зафарбувати. Можна так зробити. Не по долоньці тут малювати, просто прикласти і обвести, і все. В кого не було фарби, я не пам'ятаю у кого, але можна ось так у Даріни, так не було фарби. Ось, можеш просто обвести долоньку і все. Далі нашій квітці не вистачає стебла, так, і листочків, звичайно, як вона буде у нас триматись. Ми беремо зелений колір і робимо спочатку стебло. Просто пряма лінія вниз. Ось так. Проводимо пряму лінію вниз, зелену. Так. Пряма лінія внизу. Далі малюємо листочки. Я пропоную вам ось такі. Вони дуже легко малюються. Набираєте зелену, так, зараз я наведу, бо в мене стебло щось дуже чітке. Так. І далі я роблю ось що. Ось такі знизу і в сторону ось такі хвилясті нібито лінії. Дуже просто, просто такий мазочок. Як у вас вийде? Бачите, в другий в мене вийшов трішки інший. Тобто просто ось такий набризк, так? Ой, ну таку лінію проводимо, яка у нас вийде. Так. Робимо листочки. Робимо листочки. Так. І далі, у кого є інший відтінок зеленого, наприклад, я малювала темно-зелений, в мене ще є такий світло-зелений. І я ще додаю по стеблу і по листочку ще світло-зеленого кольору. В кого є, в кого немає, можете не додавати. В кого є, додає світло-зелений чи темно-зелений, яким ви малювали.
Так, ось так у вас має приблизно вийти. Квіти у нас різного кольору, так, бо ми малювали на долоньку різним кольором. І зараз ми все це завершуємо. Тобто ми малювали квітку з долоньки, намалювали стебло і два листочки. Хто зробив, чекає, хто не зробив, дороблює. Стебло і два листочка. Так. Вероніка побачила, молодець, правильно все зроблено, молодець. Так. Так, я бачу, що більшість домалювала, так?
Даріна нам показує. Так, суперово вийшло.
Да, молодець. Побачила. Так. Що ми робимо далі? Далі ми саме, я кажу, ви дороблюєте. Ми саме далі будемо малювати наших бджілок, так? У них тіло, як я вже сказала, таке жовто-чорне, так? Тому ми будемо використовувати два кольори спочатку. Ми будемо малювати спочатку тулуб, а потім фломастером чорним або ручкою будемо допрацьовувати. Тому уважно дивимось на екранчик, що я роблю. Можна взяти інший пензлик, якийсь тонкіший, якщо у вас є. Якщо ні, працюємо тим самим. Починаємо з жовтого кольору. Набираємо жовтий колір і думаємо, де буде літати наша бджілка. Я ось собі придумала, що вона буде у мене літати. Зараз подивимось, ось в цьому місці, збоку, бачите? Я малюю ось таку лінію. Так. І в мене буде дві бджілки, тому я одну малюю біля квіточки, а одну малюю знизу у квіточки. Тобто зразу малюйте дві. Так? Ось одну лінію і другу. Розташовуйте, де ви хочете, де ви бачите, як вам подобається. І далі просто ці кольори ми з вами міняємо місцями. Наступний чорний, наступний чорний і чорний малюємо зверху жовтого. Одній бджілці і другій. І так рухаємось по черзі. Спочатку жовтий, чорний, потім знову жовтий, чорний. Анюточка, халі... Не можу прочитати далі, щось в мене не видно. Зайчик, не бери в ротик пензлик. Не треба, бо ти вже брудною фарбою пофарбувала і в ротик. Не бери, будь ласка. Бери водичку, набирай, малюй бджілку, добре? Так. І ось так по черзі. І в нас має вийти скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ліній. Одна жовта, одна чорна. Одна жовта, одна чорна.
І так зображуємо. Це буде тулуб нашої бджоли. Точніше, двох. Одна у мене маленька, бачите, одна велика. Ви можете зображувати дві великих, дві маленьких, як ви хочете. Можна одну величезну зобразити. Так. Так, і у вас має вийти ось так приблизно ось такі лінії, бачите? Це буде тулуб майбутній. Ми потім фломастером і ручкою все доробимо. Так. Дороблюємо наших бджілок. Я чекаю всіх хвилинку. Просто звичайні лінії. Жовта, чорна, жовта, чорна, жовта, чорна. Так. Анюточка, що там сталося? Розказуй.
У мене не вийшло бджола. Ну, дивіться, що це.
В тебе потекла фарба? Значить, дивись, в тебе буде друга квітка. Бачиш, в неї є серединка і потекло стебло. Домальовуй, а ось там, де кружечок, намалюй пелюстки, і в тебе буде друга квіточка. А бджолу зроби одну десь поруч, добре? Нічого страшного. В тебе так оригінально вийшло. Буде дві квітки.
Та я спеціально зробила оці крапочки кольорові.
О, прикольно. Тепер дороблю другу квітку. Давай. Так, Вероніка щось хоче теж запитати, будь ласка.
Сказати, що я по-інакшому цю малюю і ну, я малюю не так, як ви кажете, я якось зараз.
Трішки далі, бо я нічого не бачу зовсім. А, ну ти маленьких малюєш, так? Ну, як хочеш, можеш малювати так. Ми просто сьогодні таких прикольних і мультяшних малюємо бджілок, так? Ти прям справжню малюєш, добре. Далі що ми робимо, зайки? Ми намалювали з вами тулуб, так? І далі ви можете задекорувати свою квітку лініями, хвилястими, рівним. Ось Аня буде малювати до другу квітку дороблювати, так? Тобто всі якось придумуємо, як її продекорувати. Можна кружечками, як ви хочете, щоб вона була така гарна, з візерунками. Придумаємо щось. Я люблю лінії, тому я зображую лініями. Так. Ось я ще люблю хвилясті лінії, я ще хвилясті роблю лінії, теж класно. Така прям українська квітка виходить. Так.
І крапочки теж ставлю, звичайно. І ви теж робите, як ви хочете. Навколо квіточки теж можна зробити ось такі лінії. Анют, що там? Це добре? Чого ручка піднята?
Я хочу сказати, я не буду робити бджолу, тому що знову в мене розтікається все.
Менше водички бери, сонце. Менше водички. Тоді бджолу намалюєш чорним фломастером, добре?
Добре.
Угу. Так. І навколо ще можна теж додати ось таких ліній. Ну, це по вашому бажанню. Якщо не хочете, можете не додавати. Так. Декоруємо квіточку всі. Так, молодці. Декоруємо квіточку. Да, класно, Вероніка. Прикольно. Угу.
Фу, пахне.
Хайла, дивимося ваш малюночок, ваших бджілок.
Угу. Клас, клас. Молодці. Залишилось тільки намалювати бджілкам крила і голову, так? Так. Дороблюємо квіточку.
Вероніка.
Я сказала, що це я сама намалювала зараз.
Аліса, молодець. Молодець, молодець, Веронічка, дуже класна картина. Так, далі беремо чорну ручку фломастер, відкладаємо в сторону пензлик, ставимо його в водичку. Після уроку потім вильємо водичку, так, помиємо пензлик і дороблюємо саме нашу бджілку. Ми оце її тулуб, які лінії, ми можемо їх так назвати, обводимо в кружечок. У мене одна бджола буде прям дуже товста, бачите, багато їсть. Так, і обводимо в кружечок. Так. Обводимо в кружечок. Можна намалювати їй хвостик такий, можна сказати. І малюємо зверху ще голову. Голову. Так, голову. Що, вуса малюємо їй зверху. Одне і друге, ось так.
Так. Далі що ми малюємо? У нас мультяшні з вами такі бджоли, тому малюємо їм прикольні очі. Так. Ось такі очі. Прикольні, можна великі навіть намалювати. І посмішку, звичайно. Так. І далі намалюємо крила. Теж, звичайно, бо як наша бджола буде літати без крил, правда ж? Так. З однієї сторони внизу, бачите, я малюю зверху маленькі крила, а знизу великі. Дуже прикольно виглядає. І додаю ось такі лінії. І у мене, бачите, яка супер товста бджола. Так. І ось так промальовуємо крила, голову, дуже такі веселі, смішні очі, так, посмішку, щоб вона посміхалась, бджола, звичайно. Так, і так само робимо з другою, якщо ви малювали теж дві, як я. Теж обводимо тулуб, малюємо голову, крила і кумедні очі такі. Очі, посмішку. Бо я думаю, що справжні бджоли, вони все ж таки не посміхаються. Так. У мене навіть ось така друга прикольна вийшла. Бачите, в неї навіть ротика не видно. Так. Ну, у мене ось такі вийшли прикольні, мультяшні. Як для мультика малюємо. Так. Тулуб, голова, крила. Тулуб, голова, крила. Так. Далі теж по вашому бажанню. Хто вже був на уроках в мене, може знає, що таке набризк. Да? Ми в кінці кожної роботи можемо його зробити. Але якщо хтось не знає, може показати ще раз. Так, зараз я домалюю. Так, набризк – це ми набризкуємо пензликом, так, щось. Я покажу, а ви дороблюєте бджілок, потім захочете зробите. Набираємо на пензлик фарбу якусь. В одну руку беремо, в іншу руку беремо олівчик чи другий пензлик і просто починаємо стукати на той якийсь фарбою. І в нас виходять ось такі крапочки.
По всьому листочку їх додаємо жовтого кольору. Це хто захоче, хто вже вміє робити. І ось так стукаємо над листочком обережно, і виходить такий набризк. Так. Щось своє до малюнка можна додати. Можете додати сонечко, травичку. Це вже по вашому бажанню. Але ось таке має вийти в кінці вашої роботи. Вже що ви додаєте самі, це потім, так? Але саме на уроці ось таке. О, Вероніка робить набризк, так? Так, я думаю, ви моє побачили. Я вимикаю поки. Хто зробив, може показати в камеру. О, Аліса, які класні в тебе кумедні бджоли, клас. Анюта, молодець. Бачиш, як з одного поплила фарба, як гарно вийшло, да? Скажи, ось. Вероніка, молодець, набризк теж зробила. Айла. Ого, в тебе, Айла, які бджоли. Товсті прям, як у мене прям. Клас. Ага, я побачила, бджолка теж маленька зверху. Даріна Савченко, так? Молодець. В тебе одна, так, бджола? А ні, он друга зверху, бачу. Добре, молодець. Клас, дуже круті малюнки, молодці. Так, ще деякі роблять набризк, так? О, Вікуся робить набризк, правильно вчиться. Бо ми дуже часто використовуємо. Полінка, молодець. Дуже оригінальна така квіточка в тебе, клас. Супер. Тимур, ти зробив? Покажи нам. Показуй. Ой. Ой. Ага, супер, молодець. Так, Анюта молодець, ще окремо намалювала, ага. Так, Міша намалював. Показуй нам, що в тебе вийшло зараз, показуй. Ух ти! Супер, молодець, клас, клас, розумничка. Вікуся зробила? Показуй, зайчик. Ого, там щось прям ціла Ого, і скільки в тебе багато бджолок. Клас, молодець. Супер. Все, наче всі, так показали? Ну, може, хто когось не побачила, ви надсилаєте в Telegram, так, фото?
Мартин не показував. Мартин, покажеш нам, що в тебе вийшло?
Ага. А, ух ти! Супер, молодець, набризк теж зробив, так? Клас. Молодець, розумнички, супер. Дуже круті. Ще Алекс так не показував наче роботи? Я не бачила.
Під ніком Любов.
Це Євочка, так.
Єва.
Ага, ух ти, теж товсті бджоли.
Так.
Ну, класно. Ну, у нас прям команда товстих бджол у всіх, так? Молодці. Так.
Так, наче всіх побачила, так? Дякую вам велике. Надсилайте роботи ближче, будемо їх там ставити сердечки, так, лайки. Присилайте. Дуже класні роботи, я вже побачила.
І під ніком Алекс хочу ще, щоб показав нам хлопчик.
Супер, молодці. Ага. Да, я наче бачила, я вже не бачила.
Сонечко, покажеш нам? <laughs> Мабуть, Алекс ще допрацьовує так свою роботу.
Я думаю, що він ще допрацьовує свою роботу. Так, він допрацьовує. Допрацьовує зайчик, ми побачимо в телеграм-каналі, так, фото. Супер, дякую за урок.
Дякуємо вам. Було надзвичайно цікаво. Як завжди, ми дуже хочемо подивитися поближче ваші малюночки, тому чекаємо їх в телеграм-каналі.
Так.
Допрацьовуйте, фотографуйте і надсилайте. Всім бажаю гарного вечора і до наступних зустрічей. Слідкуйте за розкладом.
До побачення.